Буде корисно для тих людей, які хочуть захистити свій дім від вітру. Що це означає? Це буде корисно для аграріїв загалом дуже важливо, тому що таке відео я не зустрічала в українському просторі. Я не знаю, можливо, хтось і створив його. Якщо створив, то скиньте мені посилання. А загалом це про те, як зберегти землю, рослини на землі, ну, мається на увазі якісний ґрунт, рослини на цьому ґрунті, щоб там був хороший врожай, затримати сніг, захистити свою домівку від вітру, це теж, і, ну, добре співіснувати з природою. Так от, фермери і голови ОТГ мають реальну можливість вплинути на те, що коїться в їхніх громадах або на їхніх територіях їхнього управління, їхньої власності. І це суттєво може змінити і клімат, і благоустрій різних територій. Чому я з цього починаю? Тому що в нас загалом такі території не змінювалися, до вітру взагалі ніхто не має ніякого діла, насправді. І якщо взяти роки Радянського Союзу, то там починали робити вітрозахисні смуги. В нас, відколи Україна, я не пам'ятаю, щоб був такий, чи змінювали ці лісосмуги, чи не змінювали їх, я не пам'ятаю. Перші які посадки, я знаю, що є згадки за 70-ті роки. Ну, мене ще тоді не було, і тому якби я не дуже знаю. Але загалом, чому я піднімаю тему лісосмуг? Тому що лісосмуги захищають поле від вітру. Ви це всі знаєте, ми це всі знаємо, але ніхто особливо не звертає на це увагу. Ця ситуація десь відкладається, незрозуміло куди, і потім стається так, що коли фермери окроплюють свої поля, люди в селі масово хворіють. Болять шлунки, шлунково-кишкові тракти, ще щось, ще щось. І якби чому це так трапляється? Тому що поле І зразу село. Особливо між полем і селом немає ніякого бар'єру, немає лісозахисної смуги між полем і будинками людей. І тому вся хімія, яка йде з поля, зразу автоматично включається в городи людей, в двори людей, і діти, і ви споживаєте цю хімію. Воно здається, що нічого такого страшного, за кордоном люди живуть, і ми виживемо, але кожне село, де є поблизу фермерство, знає, що коли йде окроплення масове фермерами, люди хворіють. Хворіють діти масово, в садочки не ходять. Чому? Тому що немає бар'єру між городами і селом, і житловими приміщеннями. Просто немає. Чого немає? Немає дерев і кущів. Тому я головам ОТГ пропоную, якщо у вас є можливість оберегти свою територію, зробити її як дім, щоб вона у вас була не просто собі частина землі, а ця частина землі була екологічно продумана для людей, то тоді між селом і полем обов'язково потрібно робити лісозахисну смугу. Чому? Тому що оця вся хімія, яка кропиться, вона в повітрі просто в секунді перелітає на двори, на будинки. Якщо у вас є там паркан, цей паркан вас не врятує від абсолютно нічого. Там метр огорожі охороняє 3 метри, захищає 3 метри наступних територій. Тобто 3 метри території вашої буде захищено, <laughs> а далі ні, розумієте? Нехай 6, так? Якщо у вас двохметрова огорожа, але далі нічого. І тому я рекомендую головам ОТГ захистити своїх людей, виділяючи, дбаючи про це, змушуючи, ну, не змушуючи, співпрацюючи із аграріями таким чином, щоб вони виділяли смугу землі хоча б в декілька метрів і висаджували там дерева і кущі. Які дерева і кущі? Дерева і кущі ті, які є у вас на вашій території, на території вашого лісового господарства, або просто ростуть в садках людей. Чому я на це звертаю увагу? Тому що зараз люди бояться високих дерев. Подивіться навколишні села. Це просто грядка, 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 грядка. Ну і десь там ліс, так? Якесь там дерево, яке не відрізали електрики, і <laughs> ну, Там якийсь горіх, типу більший, а все інше це все малесеньке. Абсолютно все маленьке. І тому оці маленькі дерева ваші, яблуні, груші, вони вас не захищають абсолютно від нічого. Розумієте, вітер летить прям ось так. І от все, що несеться, несеться прямо на вас. Тому вітер має велику силу. І тому я говорю, що з вітром потрібно працювати. Ландшафтні дизайнери створюють красоту. Але я хочу надати вам розуміння, що не тільки однією красотою світ можна удосконалити. Можна удосконалювати і господарські якісь якості. Чому я це піднімаю? Тому що з села, звідки я родом, там теж хворіють люди і хворіють діти, коли йде окроплювання, коли весь час, весь час окроплюють аграрії. І немає ніякого бар'єру між полем і територією людських городів, людських дворів. Чому? Ну, тому що не було потреби такої висаджувати нічого. Ніхто нічого не висаджував. Навпаки, вирубували, тому що, ну, це створювало якісь хащі, так? І зараз загалом це проблема, тому що дрова дорогі і воно все дороговартісне. І лісосмуги вирубуються. Але ми маємо зрозуміти, що це наше здоров'я, це наш бар'єр від різних хімікатів, від різних вітрів. Вітри бувають не тільки загалом з хімією. От вся пилюка, яка несеться, це все ви вдихаєте. У мене, наприклад, в батьків огорожа із туй. Якби ви знали, скільки пилюки в цих туях назбирується, тому що туї повз дорогу. І тому я мушу вилучати деякі, блокувати деяких людей. Ось так. Тому я говорю про вітер. Люди, які живуть під лісом, які живуть в полі, якщо ви живете під лісом і ви думаєте, що ви захищені від вітру, то ні. Під лісом вас так само спіткає вітер, як і з усіх інших сторін, тому що ви захищені з однієї сторони, а з усіх інших не захищені, якщо ви живете під лісом. І тому я говорю, якщо ви хочете захистити свою територію від вітру, потрібно зараз коли був сніг, коли є сніг, сфотографувати свою територію, де її повидувало, де сніг вичищало, виносило вітром, тобто де були намети снігу і де видувало сніг. Тому таким чином ви будете знати на вашій території, де є та точка, де потрібно посадити щось, щоб захистило оцю територію від вітру. І тоді у вас буде більш затишніше на території. Якщо ви думаєте, що це не так, то зазвичай вітри дмуть приблизно плюс-мінус в одному і тому самому напрямку зимою. Якщо вам здається, що це не так, то переважна більшість це так. Ні, звичайно, кожен день не так. Воно змінюється і на день 300 раз, і синоптики можуть казати, що ти там розказуєш, але в загальній кількості ви, якщо ви ходите на свою територію, ви знаєте, що зимою у вас задуває саме там, так, надуває саме там снігу. Або видуває саме там сніг. От прям кожного року одне й те саме, там передуває, так? І ви не можете перейти. Чому? Тому що, ну, так побудований вітер, він там у вас саме там надуває. Я особисто знаю на своїй території, де мені потрібно посадити щось, щоб захистити оцю територію від вітру. Це будується грамотно, тоді вписується в рослини в ландшафтний дизайн. Розумієте, тоді можна вписувати рослини по тій території, щоб блокувати вітер. <laughs> Це може виглядати дивно для звичайних людей, пересічних людей. Але хто думає про це, хто думає про свій дім як про свою фортецю, той зверне увагу на це відео. Кому не відгукується, просто перелистуйте, тому що, ну, це заскладна тема для загального загалу. Але аграрії ну, десь приблизно це все розуміють. І всі, хто, наприклад, стикаються з посівом полів, засівом полів, знають, що де є лісозахисні смуги, там краще зберігається волога, менше видувається земля, менше висушується земля. Так воно працює. Але <laughs> для того, щоб засадити цю лісосмугу, потрібно віддати частину землі. І ніхто не хоче цього робити, розумієте? Тому що, ну, це частина землі, яку потрібно віддати. Потім засадити цю лісосмугу і перших там 2 роки, напевно, доглядати за нею, тому що ну, дерева заростають травою, так, потрібно, щоб вони піднялися вище. І перший рік їх, ну, поливати, тому що якась частина тих дерев висохне при першій посадці. Але якщо ви це зробите, якщо ви відкладете це як депозит вдовгу, розумієте, це як інвестиція в майбутнє. Якщо ви це зробите зараз, відкладете цих 2 роки, наприклад, чи 3, побудови своєї території, потім в майбутньому ви будете брати більший урожай своєї території, він буде менше потребувати роботи вашої, розумієте, такої. І це, можливо, складно звучить, але я розумію, що ті люди, які мають відношення до посівної, які засівають поля, вони прекрасно розуміють, про що я говорю. Отже, голови ОТГ і аграрії мене зрозуміють. Але проблема в